Всім привіт! Мене звати Іра і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже корисну новину для підприємців, а саме про канікули від сплати внесків ЗУС в Польщі, які почнуть діяти від першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ця програма дозволяє підприємцям на деякий час звільнитися від сплати соціальних внесків в ЗУС. І це приємний бонус для підприємців від держави. Нова польська влада обіцяла трошки більші бонуси, але і на тому дякуємо, бо завжди ліпше хоч щось, ніж нічого. А я спішу поділитися новиною з вами, щоб і ви могли скористатися цими податковими канікулами. Тож, поїхали! Що ж таке канікули від сплати внесків в ЗУС? А канікули ці – це можливість для підприємців не сплачувати внески на соціальне страхування. Ця програма є добровільною і дозволяє обрати один місяць на рік, коли можна скористатися цим звільненням. Важливо зауважити, що це звільнення стосується лише внесків на власне страхування підприємців, а не на страхування його працівників. З цих канікул можна скористатися вже в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо встигнути подати заявку на, е, на грудень дві тисячі двадцять четвертого року до кінця листопада. І в дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо подати заявку в грудні дві тисячі двадцять четвертому на січень дві тисячі двадцять п'ятого або в будь-який інший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Канікули від ЗУС є добровільними. Можна і не подавати заявки, але чому б не зекономити? Все, що зекономлено, рахуй зароблено. Канікули поширюються на такі види внесків. На обов'язкові внески на убезпечення емеритальне, рентове і випадкове, внески на фонд праці і фонд солідарності, а також на добровольне убезпечення хворобове за умови, що були застраховані в місяці подання заяви та в місяці, що йому передував. Однак слід пам'ятати, що звільнення не поширюється на внески на медичне страхування, тобто на складку здоровотну. Скільки ж ми зекономимо на канікулах від сплати внесків в ЗУС? Покажу вам я це на прикладі підприємця, який працює на ричалті, хоча ними можуть скористатися мікропідприємці на всіх системах оподаткування. Ті підприємці, які мають ульгу на старт, вони нічого не відчують, бо і так платять тільки складку здоровотну. Для малого ЗУС буде така ось економія, а для великого ось така. З цих двох картинок ми платимо тільки складку здоровотну під час канікул ЗУС. Все інше ми не платимо.
Хто ж може скористатися такими канікулами? Це дуже важливий пункт, тому слухайте уважно. Для того, щоб мати можливість скористатися цією програмою, ви повинні бути підприємцем та відповідати окремим умовам. Першою умовою це є те, що у місяці, що передує перед поданню заяви, ви повинні бути застраховані на пенсійне та рентове страхування з ведення господарської діяльності. Друге, це те, що у вас не повинно працювати більше ніж десять працівників, включаючи себе. Третє, протягом двох останніх років ви не повинні були мати доходу, що перевищує два мільйони євро або взагалі не отримували доходу. Також у вас не повинно бути контрактів з колишнім роботодавцем, для якого ви виконували діяльність, що охоплюється вашою підприємницькою діяльністю протягом нинішнього і попереднього років. І також ці канікули діють виключно для фірм єдноособової діяльності господарчої та спулок цивільних. Зверніть увагу, що це звільнення є так званою допомогою de minimis, тобто ви не можете скористатися ним, якщо перевищили ліміт у триста тисяч євро допомоги від держави за три роки. Як же ж подати заявку на ці канікули? Щоб скористатися цими канікулами, ви повинні подати заявку в місяці, що передує тому, який ви обрали для звільнення. Наприклад, якщо ви хочете отримати звільнення за грудень, заявку потрібно подати в листопаді. Подати заявку можна лише через інтернет на платформі Е ЗУС. Однак рекомендую я не чекати останнього моменту, оскільки система може бути перевантажена, якщо всі підприємці спробують подати заявки в один день. Які ж потрібно зробити кроки, щоб подати цю заявку? Першим кроком треба подати заявку через кнопку «Залишити онлайн» на платформі Е ЗУС. Друге, ЗУС перевірить вашу заявку на відповідність вимогам. Потім ви отримаєте рішення від ЗУС про звільнення або про його відмову. Усі документи, пов'язані зі звільненням, будуть доставлені вам в електронному вигляді, тому важливо регулярно перевіряти свою пошту. Що ще варто знати? Що канікули з оплати внесків не впливають на ваші права на соціальні виплати. Внески, що не сплачуються протягом цього місяця, будуть фінансуватися з державного бюджету.
Також ви повинні подати звітність, навіть якщо скористалися звільненням, зокрема декларації на двадцяте число наступного місяця. Причому під час канікул від ЗУС підприємці будуть зобов'язані подавати ще додаткові документи, такі як два ер це а – розрахункові документи, один, який відображає звільнені внески, і інший, що показує внески, які на-, потрібно буде сплатити, наприклад, складку здровотну. Сподіваюсь, що сьогоднішнє відео було для вас корисним. Якщо вам сподобалось це відео, не забудь підписатися на канал і залишити коментар. Дякую за перегляд. Всім па-па!